Вітаю всіх! Давайте зробимо щоденний прогноз, бути чи не бути, або так чи ні. Сьогодні 27 січня 2024 року. Три варіанти або три події, які б ви хотіли переглянути. Перший варіант, другий варіант і третій варіант. Перший варіант. Ні. Якщо ви замислили, це справедливість перевернута, і якщо ви замислили якісь неправомірні дії або несправедливу поведінку, то вам відповідь ні. Другий варіант так. Маг говорить про те, що ви творець свого життя, і сьогодні вам підвласне все, всі ваші бажання, здійснення ваших бажань. І третій варіант ні. Якщо це стосувалося якогось заходу, де, можливо, має бути споживання їжі, будьте обережні, уважні, тому що це наслідки саме в цьому аспекті будуть негативні. Тож бажаю всім гарного дня, натхнення, миру і успіхів!